Hello, Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, був такий пару років назад мультик Рудольф. Це був мультфільм про такого м, бобра, який ходить і роз... показує товари різним звірям і хоче продати свій товар. І з того всього в нього там щось виходять, якісь неполадки, якісь невдачі, і той апарат завжди чи ломиться, чи щось, і звірі незадоволені, вони дають гроші, апарат ломиться, вони забирають гроші і викидають Рудольфа, того що у нього несправний товар. Тому я намалював колись в дитинстві нові серії Рудольфа. Поїхали дивитися. Let's go, let's go! Ось такий Рудольф, давайте з вами його подивимося. Спочатку трейлер. Тунц, тунц. А! Три-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. М? Тун-тун. І. Тун-тун-тун-тун. Тран-тан, таран-тан, тан, тарара-та-та-тра. Тан-тан-тан-тан, таран-тан, тан, тра. Тунц, тунц, тун, туруру, тун, ту-ду. Ту-ду-ту-ду, тунц. Тунц, лаба ді бли ді ді лаба ді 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 м ту ду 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 та да да дан а тр шун м фин я ди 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 абачики биги джеб а фр ту ду м фрин а тр ш о фрин фрин Тарам-падам-пам. Трам-тан, таран-тан, пам та та тан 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 тран тан тран тан таран тан пам тарара та та тра та тра ту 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 тру. Ось такий Рудольф. Бачите, ось такий Рудольф. Якщо ви хочете побачити справді, ну, справжні серії, які там анімація створила, переходіть, шукайте Рудольф, і ви дізнаєте, що це я за мультик Рудольф нову серію намалював. А з вами був Деніс Френдлі. Дякую за перегляд, всім пока, бувайте! Та-та-та-та-та-та-та.